C&A чоловічі шорти для плавання. В лоті будуть багато яскравих моделей, велика розмірна сітка, та також в лоті буде три пари плавків для плавання. Модель у розмірі L, розмір S. Багато моделей на поясі будуть мати резиночку. Розмір S, XL, XL, 2XL, розмір S, 2XL, 3XL, 2XL, розмір S, M, S, розмір S, S, M, XL та розмір 2XL. Та чоловічі плавки для плавання в розмірі 3XL, в чорному кольорі в розмірі M та розмір S.